Чи потрібно підрізати укорочену вуздечку верхньої губи? Вуздечка – це виріз слизової оболонки, який з'єднує верхню губу, ось так, якщо ви піднімете, да, можете побачити такий тяж, і ясна. А у дитини, у новонародженого в перші роки життя ця вуздечка є короткою, і це нормальний фізіологічний стан. Якщо це не мішає дитині смоктати, набирати вагу, розвиватись і рости, то ми вуздечку не чіпаємо, не підрізаємо її. В випадку, коли вона надзвичайно коротка і дитина не може присмоктатись, то ми це питання підрізати маємо в перші місяці життя, тому що від цього залежить взагалі виживання дитини, чи зможе вона нормально присмоктуватись. Зазвичай вуздечка самостійно розтягується, тобто її підрізати не треба, і у віці семи-восьми років питання минає самостійно. У декількох відсотків зі ста може бути зв'язок укороченого